Друзі, усім привіт! Залітаємо вже з вами разом до Світ Бананза. Як я вже писав у своєму пості, полетіли, робимо ставку 24 гривні. Стратегія нам вже показує, коли та скільки нам треба робити прокрутів, тож робимо 7 прокрутів прямо зараз. Так, другий. Окей, заробили вже 37 гривень. Добре. Йдемо далі. 3. Так, 4. 7 <laughs> гривень, нічого страшного, 16. Окей. Давайте зробимо трошки цю музику тихіше. Так, окей, йдемо далі. 18 гривень, окей. 24. Супер, непогано. 100% непогано, йдемо далі. Але давайте зробимо ще два прокрути та будемо вже робити стоп. Так, один. Та другий. Так, вже нічого немає.